Його історія – хроніка неймовірної відчайдушності. За час Великої війни мінометник Аруна отримав чотири поранення, але щоразу повертався у стрій, іноді відмовляючись від госпіталізації. Його мотивація проста – захистити свою землю так, щоб ворог ніколи не повернувся. Дар'я Лиходіт розповість про Аруна більше.
Я зайшов в воєнкомат, кажу, відправте мене, буду різати, вбивати, тільки відправте мене зразу.
Так Аруна згадує перші дні повномасштабного вторгнення. двадцять четвертого лютого двадцять другого року він був у Чехії. Як тільки дізнався про ворожий наступ, одразу купив квитки додому.
Я спочатку не зрозумів, <laughs> думаю, це, напевно, якийсь жарт. Але коли прийшов, підключився до інтернету і побачив всі новості. Зразу перший рейс додому тільки. Треба захищати Україну.
Вже в Україні доєднався до місцевої Т Р О. Та цього Аруну було замало. Пішов у військкомат. Каже, сидіти за вісімсот кілометрів від лінії фронту сенсу не було. Тож вирішив мобілізуватися. Та й тут виникли проблеми.
У мене взагалі, в мене жовтий квиток. Я не годен був. Я повернувся назад, зателефонував, кажу, треба щось робити, бо мене там не взяли. Вони кажуть, хорошо. Наступний день мені телефонують, кажуть, все, ми знайшли тобі прекрасне місце, давай на вісім ранку ми тебе чекаємо.
Так він доєднався до лав Державної прикордонної служби. Та які буде виконувати задачі, Аруна не знав. Розбирався вже потім.
Коли таможню переходив, <laughs> я розумів, що це Д П С У. Я навіть уяви не мав, що, що вони роблять, де вони стоять. Я просто знав, що типа, ну, я йду на фронт і все. Мені треба воювати, треба захищати.
Коли ворог наступав на Харківщині, Аруна перейшов до підрозділу прикордонної служби швидкого реагування. Там, згадує, бої розвивались дуже стрімко. Росіяни не давали спокою ні на мить.
Ми заходили з хлопцями, нас там скільки накривали, з танків там теж приходів скільки було. Я емоціонально так був налаштований, що мені дуже хотілося йти вперед, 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 вперед і вперед. І так вийшло. Ми зачистили одне село, зачистили друге село. Зачистили вже друге село. Так що все буде Україна.
І таких бойових виходів було безліч. За весь час служби Аруна отримав чотири поранення. Найперше у Макіївці на Луганщині. Під час мінометного обстрілу ворожа міна впала зовсім поруч.
Коли ми, ми вже вийшли, тоді я побачив, що осколок пройшовся коло моєї ноги. Ну і контузило дуже хорошо. Тільки заїжджали на М сто тринадцять, нам не хватило місця, і ми зверху сиділи. Ми тільки до точки вигрузки під'їхали, і перша міна якраз лягла біля нас. Прям.
Найважчим випробуванням став Бахмут. Виходячи з позиції під шквальним вогнем, Аруна потрапив під обстріл, який розкидав його групу та посік уламками обидві ноги.
Ну, нас просто отако відкинули в поле, розвернуло дуже сильно. Мені турнікетом перев'язали дві ноги, я лежу так, і я е, відчуваю, що я вже відключаюсь просто. І оцей тунель, оцей в кінці тунелю, знаєш, білий, типу, такий.
Останнє поранення було вже на Харківщині. Тоді росіяни провели дистанційне мінування.
У нас е, йшло троє побратимів, Е, Всі триста. Мені зайшло в ногу і вийшло сквозне. Таке було. Е, Я зразу вже ж, е, ну я вже як на опиті, я вже привик, я вже знаю, як це. Себе там в останню, останню очередь.
І попри пережите після реабілітації, він щоразу повертався у стрій, бо розуміє, допоки суне ворог, стояти треба міцно.
Дуже велика злість на них. Ну, мотивація одна – вигн- вигнать ворога з нашої землі. Потрібно йти, йти до кінця. Я розумію, що всі ми не вічні. Сьогодні є, завтра немає. Тому я планів ніяких наперед е, не загадую. І так, живу. От е, закінчиться війна, виживу. Просто вони скільки всього зробили нам, ніколи в житті не пробачимо. Я не хочу, щоб хтось пробачав, щоб діти мої, внуки там.
Як кажуть побратими Аруна, він живе боєм, щоразу доводячи, людська воля сильніша за метал та уламки. Дар'я Лиходіт, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.